Усім привіт! На зв'язку Нікіта. І сьогодні журналісти Баношу дуже зголодніли. Сьогодні був дуже насичений день. І сьогодні ми проведемо експеримент, чи смачна піца з автомату. Я думаю, якщо ми голодні, то дуже смачна. <laughs> Тому ми спробуємо обрати спочатку піцу. Ми заздалегідь подумали, що ми хочемо аматричіано. Додати в кошик. А далі що? Розрахунок. Готівка. Ставте готівку.
Лесю не приймають.
Спроба номер 4. Дякую, алілуя. Оплата успішна. І що? Пакується. Будь ласка, зачекайте. А поки наша піца готується, якщо ви вже куштували піцу з автомату, напишіть, яка була смачніша, може, ми наступного разу замовимо іншу. Моє золото. Ну що, зараз будемо куштувати. Так. Ну що, майонезика не пожаліли нам? <laughs> Коротше, тільки що трапилось таке, я казав, що це майонез, сидів, макав, макав, не макалося, а виявилося, що це оця пластмасова штучка, яка розплавилась. Може бути. І це буде точно добре. <laughs> Але єдине, що ми помітили, дуже погано порізана піца і нерівні трикутнички. Це, звичайно, вам не людська робота. Бачите, роботи все-таки нас не замінять. Ми замовили піцу Аматрічано. Тут є бікон, ковбаски, печериці і, напевно, салямі маленькі.